Ніндзя! Яке класне слово! Зараз його знає ледь не кожна собака. Згадаєш комусь за ніндзь і що одразу прийде в голову? Черепахи, напевно, Наруто, але так було далеко не завжди. Адже ще якісь сорок п'ять років тому на заході ні про яких ніндзь ніхто майже й не чув. А до популяризації цього тепер культового японського образу не слабо так доклався один легендарний коміксист. Зацікавив? Тоді заварюйте чаї, беріть якісь смаколики, а я тим часом розповім вам про те, звідки в Америці взялися ніндзя, та про один із найкращих коміксових ранів в принципі. Відійдемо трохи назад. До вісімдесятих на заході термін ніндзя та й загалом японська культура були дуже мало відомими. Це зараз у нас кожен школяр дивиться аніме та підчитує мангу, але не тоді. Звісно, виходили деякі книги, а в певних кінотеатрах у шістдесятих-сімдесятих навіть крутили класичні фільми Акіри Куросави. Проте якоїсь мейнстримної популярності це не завоювало. Усе змінилося в жовтні вісімдесят першого року, і з релізом на великі екрани фільму «Виходить ніндзя». Цей фільм став хітом та запустив у Америці так званий ніндзя-бум, а у вісімдесят сьомому по телеку вже повним ходом крутили перший сезон «Ніндзя-черепах». І от про черепах нам треба поговорити трохи детальніше. Якщо хтось не знає, то черепахи вперше з'явилися не в мультсеріалі, а у написаному та намальованому двома друзями чорно-білому інді-коміксі. Комікс той вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, швидко захопив увагу читачів, і через три роки ми вже побачили серіал, а решта то вже, як то кажуть, історія. Але от якщо ми відкриємо цей комікс, то на першій сторінці нас привітає отакий от малюнок Леонардо із табличкою, присвячується Джеку Кербі та Френку Міллеру. Джек Кербі – це у нас легендарний коміксист, якому фанати коміксів завдячують та буквально всім. Про нього у мене є окреме відео, рекомендую потім глянути. З Кербі все зрозуміло. А хто такий Френк Міллер і за які він тут заслуги? Френк Міллер – це у нас ще один культовий коміксовий дядько, який революціонував Бетмена своїм поверненням темного лицаря та створив такі хіти, як «Місто гріхів» і «триста». Але до Бетмена і до всього цього він працював над іншою серією, і серією цією був Шибайголова. Так-так, Шибайголова, Мет Мердок, сліпий адвокат, який переодягається вночі у червоного чорта та бореться зі злочинністю у пекельній кухні, він самий. Більшість його знає за, чесно, таким собі фільмом з Аффлеком або вже за значно кращим серіалом від Netflix. Проте незалежно від якості, обидві ці ітерації персонажа мають дещо спільне: нуарну атмосферу, жорстокість, релігійні та моральні внутрішні конфлікти. І що, як я скажу, що до Френка Міллера не було взагалі нічого з цього. Аби зрозуміти весь вплив Міллера на персонажа, треба коротко пояснити, у якому ж стані той знаходився. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому Джек Кербі, Стен Лі та Білл Еверетт створили Шибайголову на вимогу голови Марвел Мартіна Гудмена Повторити успіх Людини-павука. І оце амплуа копірки павучка обтяжувало персонажа майже п'ятнадцять років. Крім оріджину в першому випуску та появи Міченого у сто тридцять першому, в Шибайголови не було жодної культової історії аж до сто шістдесят восьмого номеру, коли серію став писати Міллер. А якщо поглянути на його лиходіїв, то це <laughs> взагалі якийсь цирк. Матадор, Пугач, людина, прости господи, ходулі, серйозно. Ситуація була настільки кепською, що серія навіть опустилася зі щомісячної на двомісячну і ледь трималася на плаву.
Він був людиною-павуком для бідних. І всі це знали. Але я бачив у ньому щось значно крутіше. Я карав Мета за всі свої помилки та <laughs> грішки. Бо він, він проблематичний герой. Він людина, яка хоче чинити добро і завдає купу шкоди. Мет мав би бути лиходієм. У нього жахливе дитинство. Романтичне життя просто кошмар. Так, виглядають дівчата шикарно, от тільки вони або вмирають, або вбити його намагаються. Ем, але якимось дивом він тримається та рухається вперед. Він просто не здається. Він точно як його батько.
Проте все змінилося, коли за Шибайголову взявся Міллер. Він тоді ще був молодим, недосвідченим і культових робіт за плечима не мав. Ба більше, він навіть не був сценаристом, працюючи на Марвел лише як художник. Цікаво й те, що, з його власних слів, Шибайголовою він так-то ніколи й не цікавився. Про існування персонажа він знав, звісно, але він ніколи не думав писати про нього історії. Але у сімдесят восьмому йому випала нагода малювати випуск Людини-павука, і це перевернуло його уявлення про персонажа.
Коли я створюю свої малюнки, я мічу на ваше нутро. Я хочу, аби ви щось відчули. Мені не обов'язково вам подобатися. Так само, як і з моїми персонажами. І коли я малюю, то хочу щось викликати, і це щось воно неприємне. Мені подобається краса, але мені байдуже на приємність. Мені довелося намалювати кілька випусків другорядної серії Людини-павука. І там гостем був цей персонаж, Шибайголова, на якого я ніколи не звертав уваги. Тобто я читав старі випуски Стена Лі і Джина Колана, і, і мені вони дуже подобались. Але... Але я ніколи не вважав його великою шишкою. І цей Шибайголова, він мені зайшов. Бо... Ну от скільки супергероїв відомі тим, що вони не можуть. Типу, Супермен може літати і підіймати будинки і все таке. Бетмен неймовірно розумний і має всі технології світу. І Людина-павук може пускати павутину та літати проміж будівлями, а Шибайголова сліпий. Він не може бачити. Це його головна особливість. Я закохався.
Він був ідеальним. Він міг стати ідеальним круто звареним супергероєм.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому давній художник Шибайголови Джин Колан на сто п'ятдесят сьомому номері закінчив свій довгий ран, через що звільнилася вакансія нового художника. Френк Міллер одразу вхопився за цю можливість та попросив редактора, аби новим художником поставили саме його. Йому дали добро, і зі сто п'ятдесят восьмого номеру серію вже малював Міллер. Але не писав. Адже сценаристом серії і надалі лишався Роджер Маккензі, тому якоїсь революції не відбулося. Міллер, звісно, брав безпосередню участь в створенні сюжетів, але через вплив головного сценариста ті лишалися приблизно такими ж, як і за часів Колана. Але через два роки Міллеру нарешті передали штурвал, і, починаючи зі сто шістдесят восьмого номеру, серія вже стала повністю його, і в художньому, і в сценарному плані. І тут вже зміни було просто неможливо не помітити. З першої ж сторінки випуск зустрічає нас класичною нуарною експозицією та похмурою атмосферою. Дощ, ніч, злива, темний провулок, ну і, звісно ж, куди в нуарі без фем фаталь. Міллер одразу ж вводить нового персонажа, який за роки стане невід'ємною частиною міфу Шибайголови – Електру. Вона перше кохання Мета. Вони з ним познайомилися та закохалися ще в коледжі, але після року ідилії її батька було випадково вбито в ході терористичної атаки, через що вона втратила віру в правосуддя та згодом стала найманою вбивцею. І ось через багато років вона, виконуючи одне із замовлень, повертається до Америки і знову зустрічає Мета.
Я ввів Електру в першому випуску Шибайголова, який я писав. Я тільки й чекав, щоб її показати. Мені завжди здавалося дурним те, як усі ці супергерої мають абсолютно пересічних дівчат. Чому? Типу, чому? Чому в Супермена Лоїс Лейн? Чому він не з диво жінкою? Типу, вона то з ним на одному рівні. Чому романтика у цих людей не така ж театральна, як і бійки? Типу, хіба може бути щось дурніше, ніж коли ти бачиш супергероя у любовній сцені і раптом він звичайний хлоп, який виглядає як ми, в ліжку голий? Ні, ці люди трощать будинки своїм запалом, так у них проходять бої. І Шибайголові потрібен був роман вартий його, його запалу, його можливостей. І Електра – це настільки хороший грецький міф із дому Атрея, Агамемнон її батько, і вона сама мстива сила. І ще та Фройд на її честь комплекс назвав, бо в неї валом проблем. Я просто почав набудовувати щось із цього. А ще це, це було дослідженням того, яким, яким би був секс у супергероїв.
Але на самій Електрі Міллер не зупинився. Шибайголова — це у нас персонаж відносно приземлений, street level, як то кажуть. Тому його конфлікти та антагоністи мали бути не космічного всесвітнього масштабу, а значно приземленішими, реалістичнішими. Людина ходулі та пугач — це, звісно, круто. Але для тих історій, які запланував Міллер, був потрібен серйозніший антагоніст. А який антагоніст потрібен для нуару? Кримінальний бос, звісно ж. Одна тільки проблема. На той час у Марвел такого персонажа тупо не було. На дворі стояв початок вісімдесятих, і комікси загалом тільки-но починали вилазити зі створеної коміксовим кодексом цензурованої ями. Тому більшість кримінальних лиходіїв були просто дурнуватими карикатурами. Але де одні бачили карикатури, Міллер побачив потенціал. Він вирішив вкрасти та оновити одного з лиходіїв Людини-павука, Великого Цабе.
Я писав Шибайголову вже, вже кілька місяців, коли, коли я сказав їм, що хочу вкрасти у Людини-павука великого Цабе. І в Марвел це було допустимо. Кому нафіг здався Цабе? Це лиходійська карикатура. Типу, та його могли б взагалі жиробасом назвати. Бо в основному він своїм пузом із Людиною-павуком бився. Він, він точно не був найбільшим досягненням режиму Стена Лі. Гаразд? Він був саме тим, що я шукав, бо я шукав кримінального лорда. І мій колега Джон Берн якось відвів мене вбік. І цей він, він тоді працював над своїми людьми Ікс, і у нас повним ходом йшло між собою суперництво. І він сказав: знаєш що? Зроби, значить, так. Малюй його так, як його малювали завжди. Увесь перший випуск. І я такий, ага. Джон був старшим, раніше за мене почав. І він каже, а тоді зроби з нього персонажа Френка Міллера. Висвітли його. Ти шариш за світло. І, і він дав мені шикарний момент, де Цабе переходить із чіткого, чистого персонажа, візуально створеного Джоном Ромітою, із його прекрасними лініями. Ніхто так не вмів. І тоді він запалює цигарку, і раптом він вже весь мій.
Після представлення Електри у сто шістдесят восьмому випуску починається перша арка рану Міллера під назвою «Війна банд». На момент початку історії Великий Цабе вже відійшов від своїх справ. Він завів дружину та відносно спокійно живе собі, де ви могли подумати, у Японії. Але кримінальні боси Нью-Йорку й досі вважають його загрозою та хочуть його позбутися. Аби заманити його назад до Америки, вони викрадають його дружину, через що розгортається війна банд між Цабе та нью-йоркським криміналітетом.
У цю війну швидко втягується наш Шибайголова та його нещодавно випущений на волю найлютіший ворог – Мічений. По закінченню арки ЦБ остаточно повертається до Нью-Йорку, стаючи новим регулярним антагоністом Шибайголови. Тут ще хотів би зачепити малюнок Френка Міллера, який я особисто назвав би еталоном коміксового арту. Якщо ми поглянемо на його роботи, то на перший погляд в них немає взагалі нічого особливого. Це точно не найдинамічніші і не найдеталізованіші сторінки, які я бачив. Та й стиль тут теж не на кожен смак, дехто його навіть кострубатим назве. Але Френк Міллер досконало розуміє одну особливість, яка робить із коміксів, ну, комікси. Попанельний сторітелинг. Дехто вважає, що комікси – це просто набір розставлених у певному порядку красивих картинок, але це зовсім не так. Якщо ви просто валите зображення та додасте текст, комікс ви не зробите. Книжку з ілюстраціями? Можливо, але точно не комікс. Щоб зробити саме комікс, ваші малюнки, ваші ілюстрації мають вводити читача у стан потоку, коли панелі безшовно перетікають одна в одну та, замість того, щоб відволікати на себе читача, лише глибше занурюють його в історію та ведуть нею. Отакого, як я сказав, бездоганного потоку дивитися важко. Це, звісно, суб'єктивно, адже кожна людина занурюватиметься в історію по-різному, але від себе можу сказати, що мене вельми важко затягнути. Більшість популярних художників свою задачу виконують добре. Ти не губишся між панелями, події мають сенс, хороші, солідні роботи, на дев'ятку. Але особисто в мене є жменька художників, які цю роботу виконують на десятку. І Міллер один із них. У кожному його випуску Шибайголови можна знайти по кілька новаторських та цікавих сторінкових композицій, які ви навряд чи зустрінете у якогось іншого художника. Проблема в тому, що через слова чи відео я це передати ну ніяк не зможу. Аби зрозуміти те, про що я говорю, ви маєте самі прочитати та відчути на собі його роботи. І, на щастя, ви можете це зробити. Спеціально для цього відео я з допомогою оцих от шикарних команд переклав та оформив чималий такий шмат рану Міллера. Усі ці перекладені українською випуски будуть у мене в телеграм-каналі, тому прошу, переходьте за посиланням в описі, читайте та обов'язково діліться враженнями. А я тим часом повернуся до історії. Про малюнок розповів, що у нас ще лишилося? А, ну точно, ніндзя. Зараз це у нас загальновідомий культовий образ на рівні з якимись лицарями чи ковбоями. Але до вісімдесятих на заході ні про яких ніндзь ніхто й поняття не мав. Е, майже ніхто. Бо мав Міллер. Дядько конкретно так захоплювався японською культурою. Настільки, що після свого успіху на Шибайголові та Бетмені він особисто вмовив одне американське видавництво вперше видати англійською класику японської манги Lone Wolf and Cub.
Японщина ж у Шибайголові починається буквально з першого випуску. Електру бачили, у неї он саї в руках. А пам'ятаєте себе, де він сидів? Теж у Японії. Але то лише верхівка айсбергу, бо у сто сімдесят четвертому випуску Міллер повним ходом вводить натуральних ніндзь, клан руки. І тут вже все як має бути. Піжами, катани, сюрикени, містика – все, що у нас зараз асоціюється з ніндзями, було у Міллера. І для багатьох саме оцей шибайголова став першим знайомством із тепер вже такими культовими японськими образами. Кілька разів я вже згадував за черепах, ну так от, вони не просто надихались роботами Міллера, вони були прямою пародією на його ран Шибайголови. У Шибайголови клан руки, у черепах клан ноги. Наставника черепах звуть майстер Сплінтер, себто, вибачте, пробачте, Скалка. Наставника Шибайголови звуть Патик. І це ще квіточки, адже сам origin черепах – це пародія на origin Шибайголови. У випадку з Шибайголовою, коли Мет був малим, він врятував старого з-під коліс вантажівки, через що йому в очі влетіла каністра з якоюсь токсичною рідиною, від якої він осліп, але отримав свої загострені суперчуття. У випадку з черепах все відбулося точно так само. Молодий хлопчина врятував старого з-під коліс, от тільки тут каністра просто влетіла йому в лоба, не розбилась, відскочила і впала у каналізацію, де пролилася вже на наших черепах. Отака от історія. І наостанок хочу поговорити про теми, які Міллер досліджує у Шибайголові. Я вже згадував за привнесену ним нуарну атмосферу, але на ній все не закінчилося. Історії у цьому рані були значно серйознішими та зрілішими, ніж у більшості тогочасних коміксів. Корупція, проблеми з наркотиками, філософські дилеми та навіть сексуальне насильство – усе це було в рані Міллера, і читачам це подобалося. Суспільство вже встигло змінитися, а з ним і аудиторія. Ті, хто починали читати Марвел у шістдесятих, тепер вже були двадцятип'яти-тридцятирічними людьми, а нове ж покоління фанатів так само хотіло доросліших історій, про серйозніші, брутальніші проблеми. У своїх історіях він звертався до читачів як до рівних, як до морально та інтелектуально зрілих людей, здатних сприймати серйозні теми. Кульмінацією ж цього можна вважати неочікуваний, особливо на той час, фінал першої половини його рану, коли Міллер, спойлер до майже п'ятдесятирічної історії, вбив власного найпопулярнішого персонажа – Електру.
Я робив шибайголову, коли я цей пішов до мого редактора і сказав, що мій персонаж, якого я створив, Електра, мала померти. І мій редактор Денні О'Ніл сказав, що вони ніколи на це не погодяться, вона популярніша за головного героя. І я кажу йому: ай, Джим Шутер буквально в іншому кінці коридору, дай я з ним поговорю. І я пішов до офісу Джима Шутера, і там сидить цей двометровий лоб, грізний, що страх. І я кажу: Джиме, мені треба вбити Електру. І він опустив голову. Тоді підняв і каже: що за історія, Френку? І я переказав йому все, що збирався зробити. І він сказав: клас, роби. У мене був Могутній союзник у верхівці компанії.
І це був вельми шокуючий хід. По-перше, це була одна з перших масштабних смертей у коміксах Марвел. Ми, звісно, мали смерть Гвен Стейсі у сімдесят третьому, але на цьому все. Тоді ще не було норми вбивати персонажів направо і наліво, аби просто підняти продажі, як зараз. По-друге, реалізовано це було максимально брутально, настільки, що Марвел взагалі ледь затвердили цю сюжетку. По закінченню війни банд Міченого садять до в'язниці, а Електра згодом починає працювати на великого Ц Б, як його наймана вбивця. Паралельно із цим у Нью-Йорку відбуваються вибори нового мера, і Ц Б через підкупи та корупцію просуває на цю посаду свого ставленика. Проте Шибайголові, зрештою, вдається відновити справедливість і за допомогою шантажу змусити Ц Б усунути свого кандидата. Але Ц Б таких вибриків не пробачає і тому наказує Електрі вбити партнера та найкращого друга Мета – Фогі Нельсона. У цей же час Мічений під час дуже круто поставленої екшн-сцени тікає з в'язниці та присягається помститися Шибайголові. Але спершу він має поквитатися із Електрою, яка зайняла його місце. Електра знаходить Фогі, але, зрозумівши, що він друг Мета, відпускає його. І тут її настигає Мічений. В ході запеклого бою він ранить та заганяє її в кут, де після пари насмішок вбиває її власним саєм у живіт. Але про значення та символізм цього, гадаю, краще розкаже сам Френк Міллер.
Є напруга між Ц Б, Міченим і, і Електрою та Шибайголовою, яка перетворюється на циклічну драму. Мічений – це абсолютний поганець, він псих-убивця, так. Але він у цьому дуже вмілий, він дуже розумний. Він просто мав бути в останньому акті історії Електри. Її мав жорстоко та холоднокровно вбити найгірший з усіх ворогів Шибайголови. Бо це було його найбільшим приниженням. Мало того, що він втратив кохання свого життя, так це ще й за таких страшних обставин. Вбиваючи її, він глузував. І, гадаю, всі зрозуміли символізм того саю, яким її проштрикнули. Типу, це, це, це було вбивство зі зґвалтуванням у супергеройському коміксі. Це, ем, це по цей день я й досі в шоці, що Марвел просто сказали «Добро, роби».
Ну, якась отака от вийшла історія. У цьому відео я спеціально старався не переповідати дослівно випуски Міллера, аби ви могли самі їх прочитати. І якщо моє відео вас зацікавило, то сподіваюсь, ви це таки зробите. Ну а далі більше. З вами був Гоблюк, підписуйтесь на телеграм-канал і до зустрічі!